Вітаю всіх, це проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, нас можна почути на хвилях 101,8 FM у Вінниці та 92,7 FM у Козятині. І сьогодні будемо говорити про те, що захисникам 153-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, які зараз боронять нашу землю від загарбників, потрібна мобільна майстерня, і на це вже навіть оголошений збір коштів. Про саму мобільну майстерню, які завдання вона виконуватиме, як функціонуватиме і взагалі скільки грошей ще залишилось зібрати для того, щоб 153-я окрема механізована бригада мала цю необхідний цей автомобіль. Ми поговоримо із підполковником, командиром ремонтно-відновлювального батальйону 153-ї окремої механізованої бригади Олександром Хрущаком. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю. Чи чуєте нас?
Вітаю вас, Віктор. Чуємо вас добре.
Добре, що чую. Супер, тоді давайте розпочнемо. Давайте, скажіть, будь ласка, які роботи може виконувати мобільна майстерня, взагалі для чого вона потрібна?
Мобільна майстерня типу «Локер», на яку ми відкрили збір, вона є універсальною, може виконувати роботи різного характеру, починаючи з косметичних, локальних робіт, а також повного відновлення та реставрації автомобільної військової техніки.
Тобто є основне завдання під час, ну, я не знаю, після бою, так, чи під'їхати ближче до лінії фронту і відремонтувати техніку, яка вийшла з ладу, так я розумію? Якщо вона мобільна, так.
Саме так. Саме так. Перевагами є те, що вона є, по-перше, мобільною, по-друге, більш прохідною, має більш прохідну можливість, спроможність. По-третє, вона є більш раціональне використання, тобто по топливу, і вміщує в себе більшу групу з кількості 5-6 чоловік ремонтної групи, яка може мобільно працювати, навіть наближаючись до лінії бойового зіткнення, відновлюючи техніку.
А, ремонтна група 5. Угу. А ви говорите про типу локер, так? Мобільна майстерня типу локер.
Так.
Які ще види є і чим відрізняється локер, наприклад, від інших видів мобільних майстерень?
Тип локер, він розуміє в собі те, що вона може знаходитись на будь-якому пікапі повноприводному, на якому підсилюється рама та на кунг, де ремонтний майстерня набивається інструментом різного типу, тобто багатоцільового призначення. І він вміщує в себе більше комплектності інструмента та надає можливість більш швидше та мобільно розгорнутися ремонтній групі та зробити свою роботу. На відміну від старих радянських зразків типу ЗІЛ, МРМ і так далі.
А, тобто мобільна майстерня, яку зараз ви хочете скомплектувати, це не якесь ноу-хау, нововведення, так? Тобто на базі ЗІЛів вже були радянські зразки, так, таких мобільних майстерень.
Так.
Угу.
Але вони вже є неактуальними, оскільки у нас тактика дій змінюється кожним місяцем на лінії фронту і відповідає певних змін, певних новацій, впровадження якогось нового рішення і так далі. Ну, наприклад, типу локер.
Угу. Тобто я розумію, що та бригада з 5-6 осіб, так, які виїжджатимуть безпосередньо для ремонту техніки, вони це люди, які вміють робити все по автомобілю.
Ну, в даному випадку так.
Угу. Олександр Хрущак, підполковник, командир ремонтно-відновлювального батальйону 153-ї окремої механізованої бригади у нас на зв'язку. Говоримо про збір коштів для 153-ї окремої механізованої бригади на мобільну майстерню типу «Локер» і продовжуємо розмову. Скажіть, будь ласка, чи проходять військовослужбовці, так, це ж військовослужбовці будуть обслуговувати цю техніку на передньому краї, чи проходять вони відповідне навчання, чи у вас вже є фахівці, які можуть виконувати ці роботи?
Саме так. В моєму підрозділі, мій підрозділ складається з числа військовослужбовців за контрактом, мобілізованих, які до служби у війську, до армії працювали також на станціях техобслуговування, мали певні навики роботи з технікою. Окрім цього, вони також проходять бойове злагодження там, чи фахову підготовку в підрозділах, навчальних центрах за певним напрямком підготовки, за фахом.
Угу. Я розумію, що мають якісь бути певні, ну, умовні, скажімо так, як це може бути під час бойових дій, нормативи, за скільки часу треба відремонтувати те чи інше пошкодження, зробити той чи інший ремонт, тому що відбувається це безпосередньо біля лінії фронту.
Перед виконувати роботу оцінюється обстановка, приймається рішення. Якщо це склад групи ремонтної може зробити роботу ближче до лінії боєзіткнення і повернути техніку обратно в строй, для того, щоб ми виконували роботу за призначенням, то воно так і відбувається. Якщо техніка має більш глобальне пошкодження, то для цього є евакуаційні підрозділи, які відтягнуть техніку в точку збору та ремонту техніки, де займається повна реставрація, відновлення техніки.
Угу. Комплектація отакої...
А саме майстерня типу локер не для цього призначені, щоб під'їхати ближче до передньої лінії зіткнення, зробити роботу, відновити, вернути машину в строй і від'їхати обратно.
Яку техніку от максимально вони можуть відремонтувати мобільно?
Мобільно це здебільшого легкова, пошкоджені шини, заміна агрегата, локальні ремонти. Тобто робота, яка може зробитися в польових умовах в найкоротший термін.
Пане Олександре, комплектація обладнання відбувається за якимись нормами, чи це роблять військовослужбовці бригади на, ну, так би мовити, на власний розсуд, відштовхуючись від практики, що насправді потрібно?
Певних рамок немає. Тобто ми можемо цю майстерню комплектувати тим інструментом, який нам край необхідний. Тобто під ту техніку, яка знаходиться в нашій бригаді. Тобто це може бути легкова, це може бути броньована. Тобто ми беремо комплектуємо інструментом тим, який нам необхідний. Норм вимог до цих майстерень немає.
Угу. Скажіть, будь ласка, скільки в ідеалі на бригаду має бути отаких мобільних майстерень? Отак, уявимо ідеальний світ, от нам потрібно стільки, от, щоб ми нормально функціонували.
Ну, чисто моя суб'єктивна думка, для бригади механізованої.
У нас зник зв'язок, я сподіваюся, він зараз налагодиться. Я нагадую, що ми говоримо про збір коштів на мобільну майстерню для 153-ї окремої механізованої бригади. І з нами на зв'язку Олександр Хрущак, підполковник, командир ремонтно-відновлювального батальйону 153-ї окремої механізованої бригади. І зв'язок відновився, ми продовжуємо розмову. Так, слухаю вас, пане Олександр.
Моя суб'єктивна думка, що для механізованої бригади було б достатньо 9 одиниць типу локер в штаті одної ремонтної роти. Було б достатньо. Ну,
9 одиниць.
чим більше, тим краще, 9 було б достатньо.
Угу. Зараз у вас є взагалі мобільні майстерні? Чи це буде перша, яку ви збираєте, типу локер?
В нас є старі радянського зразка, певна кількість, але дуже потребуємо нового зразка. Вона, черговий раз повторюсь, що є більш локальною, більш мобільною і практичною використанням.
Угу. І скільки вже коштів зібрано і скільки ще потрібно зібрати для того, щоб ви вже могли укомплектувати автомобіль?
На даний час силами свого підрозділу ми вже зібрали близько 300 тисяч, залишилось ще 500, до загальної суми 800 тисяч.
Угу. А сам автомобіль пікап, на якому буде зібрана мобільна майстерня, вже є у вас, так?
Да, це штатна техніка нашої військової частини, яку ми плануємо переобладнати під свої потреби.
Пане Олександре, якщо можна, скажіть, будь ласка, на яких напрямках виконує завдання 153-я окрема механізована бригада?
153 окрема механізована бригада знаходиться на стадії формування, і в даний момент у нас йде підготовка техніки особового складу до виходу виконання завдань за призначенням в одному з районів виконання.
Угу. Я нагадую, що ми говоримо про мобільну майстерню для 153-ї окремої механізованої бригади. З нами на зв'язку підполковник, командир ремонтно-відновлювального батальйону 153-ї окремої бригади, механізованої бригади Олександр Хрущак. І скажіть, будь ласка, до кого ви звернулись, до волонтерів, до якихось фондів для того, щоб почати збір? Як ви взагалі розпочинали оцю всю історію зі збором?
Цю історію збором, це була моя особиста ініціатива підлеглих мого підрозділу. Є організація «Благодійний фонд «Твій крок» міста Києві, яка займається переобладнанням даних типів авто. Звертались ми, до всіх наявних нам знайомих волонтерів, блогерів, організацій. Суть в тому, що чим більше йде популяризації піару, тобто збір проходить швидше.
Ви зрозуміли, що в якийсь момент збір зупинився, чи він потихеньку все одно проходить, триває?
Чим більше... Ні, збір триває, але триває дуже повільно. Для того, щоб нам його пришвидшити, треба це робити, популяризувати, звертатися до громад, до зв'язківців, до блогерів, медійних осіб і так далі. Для того, щоб це зробити швидше, тому що дана майстерня нам вкрай необхідна.
Мгм. Ну, звісно, це не тільки зброя, а от навіть такі речі, як мобільна автомайстерня, потрібна для того, щоб наші захисники боронили нашу ж землю, тому що це здоров'я, це безпека, це захист наших військовослужбовців, коли вся техніка абсолютно справна і вона працює. Я нагадую, що ми говоримо про мобільну майстерню, про збір на мобільну майстерню для 153-ї окремої механізованої бригади із підполковником, командиром ремонтно-відновлювального батальйону 153-ї окремої механізованої бригади Олександром Хрущаком. Пане Олександре, а крім завдань із ремонту техніки, так, із відновлення її на передньому краї, чи може той самий пікап, та сама мобільна майстерня, яка буде обладнана на цьому пікапі, виконувати і евакуаційні завдання?
У разі необхідності також можливо зробити.
Основне цільове призначення – це ремонт, відновлення техніки, але якщо є буде така необхідність, то можемо і купити також.
Угу. Я розумію, що ремонт – це значить нова деталь, так, нова запчастина, яку треба поставити. Ну, крім там шин, я не знаю, якихось інших моментів. Чи тут буде потреба зі збором коштів на нові деталі для автомобілів, тому що це ж у вас немає складу, так, такого магазину, де можна все одразу взяти і купити.
Ситуація в тому, що склад з запчастинами у нас є, але він більш відповідає тій техніці, яка є в наявності в нашому підрозділі. Але також є машини волонтерські, на яких запчастин немає. Тоді ми також зобов'язані відкривати збори, шукати, знаходити можливість і так далі.
Що збори продовжуються, і у нас на нашій сторінці в Facebook, на сторінці в YouTube, в Telegram, в коментарях під цим відео, під проектом Insight будуть реквізити, за якими можна надіслати кошти і підтримати 153-ю окрему механізовану бригаду для обладнання мобільної майстерні на базі пікапу, мобільної майстерні типу «Локер». Я дякую вам, пане Олександре, за службу, дякую за те, що ви робите, дякую за те, що ви ініціюєте такий збір, який необхідний для наших воїнів. І нагадую, що сьогодні ми спілкувались про мобільну майстерню для 153-ї окремої механізованої бригади із підполковником, командиром ремонтно-відновлювального батальйону 153-ї окремої механізованої бригади Олександром Хрущаком. І нагадую, що будь-яка копійка, гривня, 10 гривень, 20 гривень – це призведе до того, щоб збір швидше закрити, і у 153-ї окремої механізованої бригади буде мобільна майстерня. Залишилось, в принципі, не так багато для нас всіх, це 500 тисяч гривень. Дякую вам, пане Олександре, дякую за службу. Слава Україні!
Аналіз, факти, експерти. По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.